Це відбілююча сироватка з двохвідсотковим альфа-арбутином, яка е, на, націлена на усунення нерівності тону шкіри та плям. Знову ж таки, відбілення та покращення кольору нашого шкіру, нашої шкіри. Ну, і дивіться, є різний формат пігментації. Це може бути вікова пігментація, це може бути постлітня пігментація. Особливо, і ви знаєте, не обов'язково ті жінки, які кудись їздять на море на, чи ходять відпочивати. Дуже часто я бачу посилення пігментації у звичайних жінок, які працюють на землі, які працюють на полі, які мають городи. І якщо не захищають свою шкіру або до цього байдуже відносяться, тому у нас з вами багато роботи, друзі. Нам треба нести цю культуру використання засобів і роботи з шкірою в маси, тому що ці жінки сьогодні на городі, завтра вони йдуть чи на весілля, чи на якесь день народження, і тільки тоді починають в дзеркалі бачити своє відображення і розуміти, що щось не так із їхньою шкірою, або порівнюють себе вже з іншими, з тими, в кого вона, можливо, краще виглядає, хто доглядає. Тому сьогодні ще дуже є багато з ким працювати, дуже багато кому доносити інформації, і я дуже розраховую на вашу в цьому допомозі, тому, допомогу, тому що саме завдяки вам ми будемо змінювати відношення до своєї шкіри і робимо це щодня. Так, бачу питання, підскажіть, будь ласка, якщо у мене є сироватка від Dermofuture з вітаміном С, чи потрібно ще додатково користуватись і чи можна разом, я так зрозуміла, від BEBAK? Немає необхідності, якщо ви вже маєте, завершіть, і тоді вже можете наступну покупочку зробити і спробувати для себе BEBAK. Я впевнена, що після того, як ви зараз побачили і почитали склад продуктів, то ви однозначно захочете це зробити. Не прогавте цю можливість до кінця цього каталогу, до неділі, тому що ви знаєте, що ціна на час нового п'ятдесят відсотків. Такої ціни не буде вже, і, звичайно, десь якісь будуть, можливо, акції, підтримки і так далі, але сидіти і ловити не буде коли, тому що зараз сто новинок плюс сто шістдесят і ще новинок, то ви розумієте, що аби встигнути все спробувати і з усім розібратись. Тому однозначно завершуйте свої курси. Можна так, як я, я, наприклад, у мене ж була е, своя система і не одна до того, як я отримала зволожуючі засоби. Але я відклала ті, якими користувалась, і взяла в роботу для тестування ті, які отримала. В цьому абсолютно немає ніякої проблеми, ви можете зараз це робити. А особливо, якщо це в межах е, одної однотипної або категорії приблизно діючих однаково засобів, ви можете просто змінювати. Плюс потрібно все рівно змінювати продукти, тому що адаптується шкіра до них, і потім вона вже не реагує.
на той продукт, яким ви користуєтесь, якщо ви весь час сидите на одному. Є таке поняття, як адаптація або резистентність шкіри, яка виробляється до певного продукту. Достатньо одного флакону зміни для того, щоб шкіра забула попередній засіб і вже працювала і використовувала наступний, і сприймала його як щось нове, на що вона реагує. Тому хоча б кожен другий треба змінювати, не зупинятись на одному флакончику весь час. З таким асортиментом, як у нас зараз є, це робити дуже легко. В складі відбілюючої сироваточки, крім двохвідсоткового альфа-арбутину, є ще е, фруктові ензими, гіалуронова кислота, трегалоза, плоди маракуї, корінь женьшеню, тобто є рослинна складова, і ви також її бачите е, розписані всі продукти і складники. Якщо говорити про арбутин, то він, звичайно, володіє сонцезахисними властивостями, <clears throat> може зменшити ступінь потемніння шкіри після перебування на сонці, блокуючи вироблення тирозинази, яка е, не дозволяє це робити. Ну і однозначно, що після літа зараз нам потрібна така трішки терапія для шкіри, тому що посилилась та пігментація, навіть яка була там в мене невидима до літа, вона трохи посилилась, незважаючи на догляд. Ну і враховуючи, що в мене була можливість бути на морі, і десь там якийсь один день я дала своїй шкірі позасмагати трішки більше. Тому, звичайно, на це звертаємо увагу.